За найбільших обставин, напевно, вже мали би пройти перемовини раніше і мали би бути напрацьовані е, такі пропозиції для Росії, від яких вони не змогли би відмовитись.
Угу.
Якщо йдеться про дійсно перемовини щодо е, відновлення е, права сили, верніше, сили права через право сили.
Так.
Е, я прогнозую, прогнозую взагалі, знаєте, іронія долі в тому, що раніше в Америці були е, протести, е, щоб вийти з війни, протести за мир, на яких завжди, в яких завжди були такі проросійські, прорадянські настрої, вони дуже сильно це стимулювали. Зараз думаю, що в Америці мають бути протести, але в майбутньому за мир через силу проти Росії. Але це буде в майбутньому. Сьогодні ми бачимо ту ситуацію, яка складалася в овальному кабінеті. Ми бачили всі ці, значить, моргалки Путіна з Трампом, тому що чомусь Трамп одразу почав з поступок, а не з ультиматуму. Мені